Маленький роман. Ясного зимового дня я вийшла на вулицю. Було холодно, і сніг усе ще густо лежав у парку та збирався довкола стовбурів дерев на бульварі. Проте сонце вже визирнуло і принесло відчуття новизни та свіжості. Ми не тулились одне до одного, не куталися в пальта й шарфи, не бігли з крамниці до крамниці, щоб сховатись від холоду. Вперше за кілька місяців ми гуляли, не поспішаючи, поверталися обличчям до сонця і відчували в повітрі присмак весни. Ми – це всі, хто вийшов на вулицю. Я і була, і не була сама. Якщо наші шляхи перетиналися, сонячне світло змушувало нас посміхатися одне одному, і всі ми знали, що думаємо про одне й те саме. Як же це приємно! Я пройшла головною вулицею, засунувши руки глибоко в кишені, і звернула за ріг у бік парку. Час обіду ще не настав, і мені нікуди не треба було поспішати. Біля входу в парк стояв газетний кіоск. Я зупинилася, щоб переглянути кілька газет та журналів. Я там знайшла журнал з фотографіями гірських вершин у Південній Америці та жвавих міських вулиць Японії, із знімками полів квітів та нічних холодних пустель. Я купила його і книжку з кросвордами, поклала їх в свою сумку і вийшла на доріжку парку. Доріжка огинала все ще вкритий льодом ставок. На те, щоб обійти його, пішло б лише кілька хвилин, але я зупинилась на півдорозі і сіла на лавку під яскравим сонечком. Зграйка гусей, незважаючи на крижану воду, плавала у відталинах. Я посміхнулась, дивлячись на їхні брудні сірі лапки і гладке чорне пір'ячко на шиї. Я пригадала, що коли гуси перебувають на землі, ми називаємо їх зграйкою, а коли вони в польоті, то клином. Мені стало цікаво, а як вони називають нас? І щільніше закутавшись у пальто, я поглянула на лавку. Я побачила на ній недбало вирізане сердечко з ініціалами всередині М і Л. Я провела пальцем по заглибленню в дереві і замислилась, а де сьогодні ті М і Л? І чи досі вони пишуть свої перші літери разом всередині сердечок? Мені подобалось думати, що так. Можливо, вони вже дорослі гуляли цим парком, можливо, сиділи разом на цій лавці, можливо, дивились на сердечко і з посмішками згадували дні своєї юної закоханості.
Я закинула сумку назад на плече і продовжила прогулянку навколо ставка, прямуючи вниз бічною вулицею до маленького кафе, куди любила заглядати. Всередині в кафе мене огорнуло тепло, змусивши усвідомити, як мені було холодно. Я замовила тарілку мінестроне, повну локшини й овочів у густому томатному бульйоні, і він мене зігрів зсередини. Коли тарілка спорожніла, я попросила чаю, витягла з кишені печиво, куплене вранці в пекарні, щоб, коли питиму чай, макати його в чашку з чаєм. І знову подумала про М і Л, про кохання і романтику. І, відкривши свій гаманець, щоб розплатитися за обід, витягла з його потаємної кишеньки, заховану за читацьким квитком, стару складену смужку фотографії. Знімок був зроблений багато років тому, в маленькій кабінці на набережній. Чотири кадри із зображенням двох облич, щока до щоки, потім очі, спрямовані одне на одного, поцілунок, дурний сміх. Я згадала, що італійською любовний роман іноді описується як історія, яка відбулася з кимось, і подумала, що мені пощастило. Всі історії кохання, які зі мною відбулися, робили мене трошки кращою, трошки мудрішою, трошки більш розуміючою. І тепер моє серце завжди відкрите. Я склала фотографію і засунула її назад до гаманця. І вийшла на вулицю. В обідню перерву на вулицях виявилося велелюдно. І я повільно йшла повз вітрини магазинів і людей, що неспішно прогулювались. Я помітила кілька дітей, які мали б бути в школі. Деякі з них зухвало озиралися на всі боки, щоб оцінити, чи помітив хтось, що вони вже такі дорослі. А інші, навпаки, йшли, опустивши очі, і намагалися не попастися, коли стояли в черзі за квитками в кінотеатр. Небо було ясним, і я подумала, що можна було б ще трохи прогулятися, зробити покупки або відвідати подругу, яка живе в сусідньому кварталі. Але раптом згадала про куплений журнал з картинками з усього світу, про книжку з кросвордами, про те, як полуденне сонце косо світить на кухонний стіл у моїй квартирі, про те, як я міняю черевики на капці, і повернула на свою вулицю. Проходячи повз книжкову крамницю, я помітила, що власниця намагається проштовхнути візок із книжками в дверний отвір, і я зупинилася, щоб притримати для неї двері. «Вже сезонний розпродаж?» – поцікавилась я. «Сонечко ж», – повідомила вона і посміхнулася.
Я допомогла їй поставити візок на тротуар, і ми перевернули декілька книжок у м'якій обкладинці, щоб було легше прочитати їх назви. Вона кивнула через плече на поштові скриньки, що стояли на цеглинах біля входу в мою квартиру, і додала: «Схоже, тобі щось прийшло». Хм, і справді, хоча нічого й не замовляла, кришка однієї скриньки була відкинута, і я побачила куточок пакета, що стирчав зсередини. Я вивудила його, і в моїй руці опинилася маленька червона коробочка у формі серця. На моєму обличчі з'явилась ніякова посмішка. І миттєво відкривши коробочку, я побачила жменю шоколадних цукерок, загорнутих в червоні паперові обгортки. Можливо, я почервоніла, тож через плече поспіхом подякувала господині крамниці і прослизнула у двері мого будинку. Солодких снів!